Кажуть, святий Миколай завжди приходить до тих, хто вміє мріяти. Але вірити в чудо сьогодні важко. Та завдяки титанічним зусиллям військовослужбовців нині українці можуть затишно зустрічати чудотворця у своїх домівках. Так і у стінах Прилуцького дошкільного закладу №29 дітвора з вірою в майбутнє чекає на візит Святого Миколая. У актовій залі садочку 6 грудня тепло та затишно. Повітря наповнене магією свята. Малеча у найулюбленішому костюмі – нічній піжамці. Цього дня вихователі для них відтворювали таємничу ніч. Казкові герої розважали дошкільнят. Самі ж вихованці садочку усілякими способами закликали чудотворця. Співали пісні, проводили руханки та кружляли у танку. На піжамну вечірку до дитячого садочку завітали і поважні гості. У ролі глядача депутат Чернігівської обласної ради Руслан Рустамов. Цього дня він потішив малечу новорічними подарунками.
Хотіли привітати наших діточок з Днем Збройних сил України, тому що це дуже важливо. На даний час наших діточок батьки захищають, боронять нашу державу. І благодаря цим людям ми сьогодні можемо привітати діточок, і діточки можуть жити в нашій державі.
Сьогодні кожен українець має єдину мрію, а Святий Миколай для малечі – це наймогутніший чарівник, котрий виконує усі побажання. З променем надії дошкільнята вдають, що засинають. І от у залі тиша, світло погасло, лише тихенько грає колискова. Та раптом чується дивний стукіт. Це Святий Миколай, перегукуються діти, а в їх очах видніється образ дідуся з посохом і бородою. Щирі усмішки помітні на обличчях маленьких прилучан. Здивувати дошкільнят вдалося студенту із Прилуцького педагогічного коледжу. Тісна співпраця між установами продовжується багато років.
Я хочу висловити щиру подяку за постійну співпрацю із Прилуцьким гуманітарно-педагогічним коледжем імені Івана Франка. Сьогодні на свято нашого Миколая завітав студент коледжу, і він майстерно виконує роль Святого Миколая.
Директорка дошкільного навчального закладу Тетяна Бондаренко пишається своїми вихованцями та говорить, приємно знати, що про маленьких прилучан нині дбають.
Я хочу привітати з сьогоднішнім святом всіх наших діточок, щоб до кожного прийшов Святий Миколай. Я хочу привітати із святом, із Днем Збройних сил України, наших захисників та захисниць. Я дуже дякую всім небайдужим, які долучилися до нашого свята в особі Рустамова Руслана, який прийняв наше запрошення та прийшов як справжній Миколай із гостинцями і приніс нам прикраси на новорічні свята та різдвяні.
Святий Миколай також вручив малечі святкові подарунки. Разом із дітками весело провів свято, а головні глядачі захопливо спостерігали за радісною дітворою.
Хотів би сказати слова великої подяки директору закладу Тетяні Бондаренко і всьому педагогічному колективу за виховання дітей, чувство патріотизму і за таке свято, яке вони сьогодні зробили для діточок.